Розпаковка велосипеда. Пояснювати нічого не буду, в принципі, самі розберетесь. Зараз Серега розпакує цей велосипед і будемо збирати на ньому електричку. До речі, друзі, кому треба зібрати електровелосипед або щось полагодити, або щось там ще з ним зробити, я не знаю що. Все, що можна і не можна зробити, робиться в майстерні Cubic-Bike. Значить, тут спочатку ми збирали повністю велосипед без електрички, бо нам так треба було. Але буквально через декілька секунд вже починається збірка електровелосипеда. А ви краще подивіться, яка тут крута сідушка. До речі, вони у нас продаються не дуже дорого. Кому треба, будь ласка, пишіть в особисті, можна замовити. Так, встановлюються педальки, і велосипед, в принципі, вже готовий. І зараз ми починаємо збирати на нього вже електричку. Зараз Серега колеса накачає і можна, в принципі, вже починати. Навіщо він його зняв, я не знаю. Вообще. О, все, сверлить раму. Починаємо сверлити раму для того, щоб встановити, як нам сказали в коментарях, різьбові закльопки. Ну, ми їх називаємо бонками, тому що нам якби похер. Встановили боночки, встановлюємо акумулятор, знімаємо колесо, яке хер знає зачем поставили, непонятно. Все, встановили, зараз будемо сверлити раму під бокс. Ставимо сюди різьбову закльопку. От Серега зараз це робить. Ми купили вместо бонок різьбові закльопки для того, щоб вгодити людині в коментарях. Отут зверху ставимо хомутик. Для чого? Для того, щоб підсидільний штир не впирався в різьбову закльопку, так звану. Ось. І можна було опустити сидіння аж до самого кінця. Все, встановлюється ручка газа. Тут все швидко, Серега як гідравлічний прес, отак от все робить, швидко задвигаються гріпси, ручки, називайте як хочете. Тепер найважливіший етап – це кабель менеджмент, друзі. Ми протягуємо одну шину через весь велосипед, і там знаходяться всі провода. Тобто, щоб велосипед не поїхав, достатньо кусачками перекусити оцю чорну штуку, ведучу до контролера, але так робити не можна. Так, тут ми підключаємо наш контролер фірми Huawei, до речі, вообще офігенний контролер, дуже м'який, дуже плавний, майже ніколи не ламається. Дуже-дуже крута тема. Тепер починаємо найважливішу справу в цьому велосипеді – прикрутити кріплення до корзиночки. Зараз прикручуємо, подивіться, яка вона гарна, вона з'ємна. Що тут далі? Ставимо мотор колесо 350 Вт через шайби, щоб все було класно, щоб у вас не провернуло колесо. Затягуємо дуже сильно, тому що, я ж кажу, Серега гідравлічний прес. Все, підключається це все діло, все, мотор заробив. Заробив, на ручці газу показується вольтметр. Колесо крутиться дуже швидко, приблизно 30-35 км за годину можна на ньому розігнатися. Підлаштували передні гальма і все. Тепер наводимо марафет, закриваємо оці всі провода, щоб все було красиво.
І велосипед вже готовий. Я б його і сам купив, але мені ніхто не заплатить за цю озвучку. А дуже хотілося б.